Протягом доби окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини, а вночі саме місто. Зведення ХОВА за добу.
О другій двадцять чотири в Харківському районі в селі Мала Данилівка два місця влучання ракет на території навчального закладу, внаслідок чого зруйновано будівлю кінно-спортивного клубу. Також частково зруйновано будівлю гуртожитку. О другій ночі в місті Харків відбувся ракетний обстріл по двом локаціям. Влучання у двоповерхову адміністративну будівлю комунального підприємства, внаслідок чого відбулась часткова руйнація з подальшим загорянням. Легкі ушкодження дістали шість жінок та один чоловік. О дев'ятнадцятій тридцять в селі Курилівка через обстріл пошкоджено приватний будинок, гараж та паркан. О шістнадцятій п'ятнадцять в селі Руська Лозова Харківського району внаслідок ворожого обстрілу населеного пункту кабом пошкоджено сім приватних будинків, гараж, автомобіль, поранено чоловіка. О дванадцятій сімнадцять в селі Колісниківка внаслідок обстрілу горів будинок та господарча споруда. Постраждала жінка. О десятій тридцять в селі Білий Колодязь внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, паркан та гараж.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят дев'ять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дев'ять пожеж у Слобідському районі міста Харкова, а також Куп'янському, Богодухівському та Харківському районах області. Усі вони ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. На території області триває гасіння п'ятнадцяти лісових пожеж на загальній площі понад трьох тисяч гектарів. З них локалізовано десять пожеж на загальній площі сто шістдесят сім з половиною гектарів. Для ліквідації пожеж від Де Ес Ен Ес залучено двадцять шість одиниць техніки та сто двадцять вісім чоловік особового складу. Від лісгоспів залучено сімнадцять одиниць техніки та сорок шість осіб. Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи Де Ес Ен Ес. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад одинадцять тисяч двісті дев'яносто три жителя. З них вісімсот шістдесят п'ять дітей та двісті шістдесят маломобільних осіб. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська продовжують стримувати штурмові дії противника.
На Харківському напрямку відбулося сім бойових зіткнень із російськими загарбниками. Відбито чотири атаки у районах села Липці міста Вовчанськ. У останньому тривають бойові дії. Також продовжується атака ворога біля села Стариця. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник тринадцять разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Бойові дії відбувалися в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Новоєгорівка, Дружелюбівка, Степова, Новоселівка, Андріївка і Невське. Втрат позицій не допущено. На даний час продовжуються бої у чотирьох локаціях біля Петропавлівки, Степової, Новоселівки, Дружелюбівки і Невського.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.